На ваш погляд, чи вплинув Міндічгейт на тональність або готовність партнерів ухвалювати рішення на користь нашої країни?
Безумовно, цей корупційний скандал ускладнив нашу переговорну ситуацію, трохи послабив наші переговорні позиції, але не критично. І свідченням цього стало надання Україні допомоги. І зараз, от під час візиту Зеленського, домовленості з Францією, домовленості з Іспанією, з Грецією, це якраз вже на тлі цього скандалу. Нам не відмовляють в допомозі. От по репараційній позиції, да, проблема є. Оце, на жаль, ускладнить ситуацію, але ну, там проблема була і до цього скандалу. Тут просто у критиків України, у тих, хто не хоче вирішувати це питання, на жаль, з'явилися додаткові аргументи. Буквально відразу, коли почався цей скандал, Урсула фон дер Ляєн, очільниця Європейської комісії, виступала в Європарламенті і оголосила, що допомога Україні продовжиться. Більше того, не просто продовжиться, вона оголосила про надання Україні чергового пакету допомоги на шість мільярдів євро по двох різних програмах. Тому допомога продовжиться, тому що у наших європейських партнерів є розуміння, що це треба робити, ну і плюс вони теж фіксують, що це боротьба з корупцією. Але, безумовно, і по іміджу країни це ударило, цим користуються наші критики в Євросоюзі, той же самий Орбан, цим, на жаль, користується російська пропаганда. Це негативно вплине на, на переговорний процес по завершенню.